Шановні, я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні у нас <coughs> Великдень. Ну, я зранку вирішив приїхати трохи порибалити на карасьовий ставочок. Значить, ну тут, можна сказати, такий карась собі. Великого немає, ну в задоволення чисто порибалить, будь ласка. <clears throat> Погода чудова, зранку було прохолодно, тепер вже вийшло сонце, все нормально. Значить, <clears throat> так як зараз запрет, в принципі, ловлю я на одну махову удочку. От. Один у мене крючочок. От отгрузка така. Да. І сьогодні взяв супер чутливий поплавочок. От. Отакий він сам по собі длинний. От. Да. Ну, мені сподобалось сьогодні на нього ловить. Приманка. Приманка в мене каша пшенична, отварив, трохи кинув. От. Наживка. Наживка, традиційна моя наживка. Манка, болтушка манки. Чи, значить, от така на палички манка. Накручую на крючечок. Крючечок фірми Owner, 12 номер, маленький. От. Ну, таким чином от, на крючечок і закидуємо. Звичайно, що сказати, для возрастного рибака, конечно, поплавок не дуже заметний. Вот, надо одевать окуляри. Но зато дуже чутливий, показує малейші покльовочки і можна, як говориться, підсікати.
От десь я з 7 ранку, да, сижу тут. І, як говориться, ловлю рибку. О! Ех, зійшов. Зійшов. Покльовок особо не було видно. Ну, він вже там був. Вот. Смотрим дальше. О, ось я, карасик. Ось такий. Ех, припідняв, ну, не попався. Ну от, побачимо зараз <clears throat> за цим разом, що в нас вийде. <clears throat> Взагалі-то сьогодні карась бере, ну, обережно. Нема так, щоб повів. Потрібно підсікати. Да. Так. О! Есть. Есть. Ще один. Посмотрим. Подивимось, що за цим разом. О, щось шевелить. Мимо. Закинули. Побачимо, що зараз він нам заспіває. Карась. Поки що о, щось трошки шевелить. Трогає приманку, наживку. От. Но результата нема. Так, друзі, посмотрим. Надо сказати, що <clears throat> зранку клювало трохи краще. Зараз щось перестало.
Перестала брать. Но надія є. От, чуть-чуть приподнімає поплавок. О! Оце я його правильно підсік. О. Есть. Карась. Піймався. Да. Так. Закинули ще раз. Будемо поглядувати на поплавочок. Що нам розкаже карась. Сама популярна риба серед рибаков-любителей. <laughs> Да. Ще є, конечно, плітка. <laughs> Ну, карась. О, о, що то в нас там шевелиться поплавочок. О, єсть, він тут вже сидить. Ну, невеличкий, звісно, цей раз попався. Ми його відпустимо. Как говорится, біжи. Так. Закинули нашу снасть. Посмотрим, що нам карась розкаже. О, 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 о. Покльовує. Покльовує, притопив трошки поплавок. Притопив.
Нема. Так. Ух, бачите як. Так. Посмотрим. Протаплює. Немає. Смотрим дальше. Наблюдаем за поплавком. Що нам розкаже наш карась. Ей, розказав, припідняв, ну ми щось його не підсікли. Не підсікли. Так. Ну, ти бачиш, снова та ж сама історія. Так, ну що ж, сьогоднішня рибалка моя движется до кінця. Пора їхати пить каву, да, розговіться, да, з'їсти паски. Хороший день. О! Ну, як кажуть, на цьому моменті будемо закінчувати свою рибалку. Сейчас мы покажем вам, значит, что у нас тут получилось. Да. Ну, ось, друзі, результати мого сьогоднішнього улову. Ну, що сказати, я полтора десяточка карасей десь піймав. Є більші, є менші. Ну, пойдет на юшку, на пожарочку. А на цьому завершую свій репортаж. Бажаю всім мирного неба, рибакам ні хвоста, ні луски. І на все добре. До нових зустрічей.